Вітаємо! Сьогодні в рубриці «Прожектор» ми підготували смачний кулінарний майстер-клас для наших абонентів. Лідер серед провайдерів домашнього інтернету «Еверест», партнер компанії «Ресторан Debi», шеф-кухар Ігор Чемерис перенесуть учасників майстер-класу в затишну атмосферу грузинської кухні і спробують приготувати запашний хачапурі по-аджарськи.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор, я шеф-кухар ресторану «Debi», і сьогодні ми проведемо з вами майстер-клас по приготуванню хачапурі по-аджарськи. Для приготування хачапурі по-аджарськи нам буде потрібно тісто, два види сиру – це сулугуні та бринза, звичайно ж курячий жовток та вершкове масло.
Прийшла вперше на кулінарний майстер-клас від компанії «Еверест». Дуже сподобався, була дуже легка, невимушена, весела атмосфера.
Неймовірно вражена, дуже смачно, класна подача. І я вдячна організаторам «Debi» та «Еверест» за такий класний кулінарний майстер-клас.
Дякую компанію «Еверест» за таку можливість. Сьогодні я відвідала кулінарний майстер-клас, і ми готували хачапурі по-аджарськи в красивому місці, ресторан «Debi». Дуже красивий сучасний інтер'єр.
Дякую компанії «Еверест» за запрошення на такий чудовий майстер-клас, дуже гарний заклад. Дуже сподобалась сама атмосфера майстер-класу. Це було як медитація або релакс такого розслаблення.
Дякуємо компанії «Еверест» та ресторану «Debi» за проведений майстер-клас. Подяка шеф-кухарю Ігору Чемерису.
Самий цікавіший етап, я думаю, ви знаєте, що буде зараз. Будемо створювати таку маленьку магію хачапурі. Тепер беремо по кусочку вершкового масла. Беремо одною ручкою хачапурі і починаємо самий цікавий процес. Починаємо його замішувати. Гарненько проходимося вилочкою під бортиками. Гарненько вимішуємо жовточок. Все треба їсти руками. Не соромимося, ламаємо гарні куски, макаємо його в сир. Одному похлопаємо. Цей майстер-клас пройшов за сприяння Еверест. Усі учасники нашого майстер-класу залишилися задоволені. І ми запрошуємо вас у наш ресторан «Debi» для е, проведення майстер-класу, а також просто посмакувати наші смачні хачапурі і не тільки.